Всім гарної днини. Хто рано встає, той вчора о 23-й приїхав майже з Києва в село. Зранку поробив роботу, звозив маму у справах і отримав шанс піти на рибалочку. Кум каже, карасі гарні клюють, зараз перевіримо. Я сьогодні без хлопців, ми з мамою двох приїхали. Тому будемо думати, що щось буде у нас цікаве сьогодні. Боже, цей горбак, поки зійду. О, подружка моя пасеться. Закинули, чекаємо покльовушку. Ну, як завжди, вітер. Але, може, наші карасі підійдуть. Щось вода піднялася в ставку. І вже холодно, не покупаєшся. Літо закінчується. Життя минає. Але нічого, треба бути на позитиві, з гарними думками завжди. Попри все, що є. Як завжди, такий вітер. Я не розумію, чи воно клює, чи воно об'їдає тих черв'яків просто. Але хоч свіжим повітрям надихаємось. Чайочки нас не покидають, але сьогодні вони так тихо себе поводять щось. Взагалі. Мовчать, не ржуть, не весело їм. А мені норм. Тільки трішки сумно, бо саменька. Ну нічого. Ми любимо самоту, річку і рибку. Я ще такого не бачила. Прямо тут, під берегом, скидалися тільки що два коропа таких здоровенних. А не клює ніфіга, блін. Ну, з почином у нас є перший уловчик уже. Це моя улюблена рубрика «Спіймай анального соміка». <laughs> Ай, козляра. Все, будемо знімати, закидувати знову. Блін, ворони налетіли. Гадять тут. Треба десь сховатися під листя. Десь там каркають, а вон полетіли. Боже, як гарно, капець. А в нас що, поки не клює? Корівка на місці. Лапті скидаються. В очереті там щось лазить. Ай, релакс. Крутяк. Такі хмарки прикольні. Я не знаю, є взагалі люди, які не люблять насолоджуватись природою. Мені здається, це найбільший в світі кайф, який тільки може бути.
Послухати, подихати цим повітрям. Крутяк. Друзі, якась покльовка. Ну, була, як завжди, вмикаю <laughs> камеру, покльовка пропадає. Але ні, щось дибає. Може, ми зловимо того карася, про якого кум мені цілий ранок розказував. Зараз побачимо. Короче, такого улова у мене ще не було. <laughs> Йо-моє, що це, людоньки? Та в мене мізинець більший, ніж цей сомік. Де вони понабирались, ці падли? Ой, капець. Ай, бляха, не колись, мене ж пекти буде рука. Жесть. Ой, воно то клює, то не клює, ці соміки задовбали. Я вже тут замерзла. Але поки додому не збираюся. Зараз там мамка помідори вибере, то піду допоможу їй. Полізу на гору, покажу вам, яке сіно в мене столітньої давності лежить. Блін, там можна картину писати. Дивіться, яка краса. Офігеть. Блін, супер. Як я люблю село. Блін, взагалі не весело вже. Другу годину тут стою, клюють тільки соміки і нічого більше. Відчуваю себе рибалкою невдахою. Ну нічого, і таке буває. Літо закінчується. Скоро будуть ставок спускати, виловлювати рибку. А ми, поки можемо, ходимо, відпочиваємо тут. Крутяк, крутяк. А воно клює насправді, тільки просто об'їдає черв'ячків. Пустий гачок. <laughs> Ай, нічого. Просто вітер такий, не видно покльовок. Оце погано. Так, що там у нас по черв'ячкам? Десь заховалися. Алло, вилазьте. Такі якісь мікрики залишились. Мені, до речі, підписник зробив заставочку нову на канал. Дуже тобі дякую. Це був приємний лист на пошту.
Каже, подобається контент. Ну, клас, супер. Я знімаю життя, як воно є. Якщо немає кльову, то немає кльову. Ох, бляха, яке скинулось. А є кльов, то є кльов. Ну, взагалі. Село і річка, і ставок така штука непередбачувана. Буває всяке. Ловимо далі. Друзі, погода споганилася, нічого в нас не клює. Але час провели добре, насолодилися красою. Боже, ну взагалі так гарно, я не можу вам передати це на камеру. Просто супер. Будемо збиратися додому. Таке життя, така рибалочка. Буває вдала, буває і не вдала. О, поналітали. Братва. Друзі, покидаємо ставок сьогодні. Не знаю, можливо, завтра ще підемо на рибалочку. Побачимо, бо ще машину потрібно помити. Там такий сарай, звісно, <laughs> зробили після останньої поїздки в село, але посиділи, покайфували, відпочили, насолодилися природою. Боже, зараз зніму вам, як корівка пасеться на фоні цих хмар. Крутяк взагалі. Опа. Ну, краса неймовірна, скажіть, правда ж? Клас. Так от, завтра намиємо машинку, вранці встанемо і може підемо ще на рибалочку. Ну, це день просто нічого не клює, можливо, вранці і був клюв. А, неможливо, а був, бо кум мені присилав, що таких карасів наловив, просто жесть. А я от рибалка сьогодні невдаха. Нічого, і таке буває. Ми не розчаровуємося. Кайф, кайф. Прийшли з рибалочки, жаримо картопельку. Смакота. Ой, мамка, що ти тут навибирала?
Щас, мамка все тобі об'яснить. Подожди, бо налила, блядь, налила ложь води.
Не кукурікай. Чого ти там розкудахтався? Кш. Да-да-да-да.
Оці треба всі перерізати на сок і на борщову заправку.
О, боже мій. Різати? Серйозно?
Ну, перемити і перерізати.
А це, каже, доню, перемий. Кожну помідорку перемий. Бо ми ж їх будемо квасити.
Оце всі на закваску дві.
А ці такі взагалі маленькі. Мікрики. Клас. А ці трошки більші. А це додому їсти.
Це в село заберемо додому.
А мамка, які в тебе галуші.
А це на борщову заправку
На борщову заправку пообрізати. Трошки надгнивші.
і на сок.
Ну нічого. Працюємо. Арчуська, не кусай. Диви. Ти що робиш?
Кажи, що? Кусаю.
Ну що ти робиш? Все.
Маєш, каже, право, маю право тебе кусати.
Сядь. Сядь. Ах ти вредний.
Каже, скільки хочу, стільки кусаю.
Ах ти вредний. Все, сядь. Диви, диви, диви. Ти гівно мале. <laughs> Вкусно? <laughs> Пусти! Диви. Сядь.
Ну, твої черв'яки стирили.
Ах ти! Черв'яків моїх тягаєш? А як же я на рибалку піду завтра? Не знаєш? Не знаєш, жубатий? Не знаєш? Все, вгомонись. Нам помідори треба різати. Мамка, що в тебе тут? Синя морква?
Морква фіолетова, як буряк.
Я таку моркву ще не бачила. Тікай! Ти й сюди влізеш уже.
Будемо робити з неї борщову заправку, якраз то, що треба.
Пойдет. Хто погано ловить рибу, той робить борщову заправу. Це морква така, щоб ви розуміли. Синя, як буряк. А чого в рукавицях? Бо важка доля алергіка. Такі діла. А ще в нас роботи з мамінькою, йой-йой. Перерізали кілограм цибулі. 3 кілограма буряка перетерли, кілограм моркви, кілограм перчику. І робимо борщову заправушку. Такі діла, рибацюги. А це Олександр Михайлович, він же Шурік. Арчуська, ти зі мною? Зробив такий душик. Ой. Щас. Не кусай за ноги, Арчі. Короче, тут такий бачок відкривається. Відкривається. Дуже зручно одною рукою. Там у нас водичка. Мамка щось там морквою хвалиться тьоті Олі.
Ай, бляха, вже пальця порізала десь. От. Такий бачок. Так він душик оббив. Чутенько. Ручка, клямочка. А тут. Ах ти шо, luxury. <laughs> Тут і шторка у нас є. Пішов собі помився. Тут все як не може бути. Водичку відкрив. Ой. Бляха, я ж кажу, дуже зручно одною рукою. Отак от. <coughs> Крутяк. Одежу повісити. Тут і тут. Полочку таку зробив. Стільчик у нас тут стоїть. Я ж кажу, luxury, баня, сауна. І з цієї сторони зайшов собі, закрився, помився і задоволений. Михалич молодець.